Коли мені було три роки, мама з татом розлучились. Мама вважала за краще забути про мене і поїхала з новим чоловіком, а я залишилась з батьком. Кілька років ми жили з ним удвох, а потім він одружився, і в мене з'явився брат. Коли мені було десять, батько розбився на машині, і я залишилась з мачухою. Що це за життя, коли ти нікому в сім'ї не потрібен і тебе вважають зайвим? Тримаючи лише з милості як прислугу, нікому не треба розповідати, і так зрозуміло. Я була заляканою істотою, натерпілася всякого. У п'ятнадцять років втекла до бабусі, таткової мами. Знайшла свою матір, вона жила в іншому районі з новою родиною та трьома дітьми. Тоді я дізналася, що в мене є дві сестри та брат. Тільки знайшла я її даремно. На мене там ніхто не чекав і ніхто мені не зрадів. Тож я повернулася до бабусі. Вступила в технікум, вивчилась, влаштувалась на роботу, вийшла заміж, народила сина. І все в мене йшло добре. Збудували будинок у селищі, купили машину. Чоловік відкрив невеликий бізнес, але тривала ідилія недовго. Коли синові було шість років, ми розлучилися. Колишній чоловік відразу й одружився, у нього там уже, як з'ясувалося, дитина була на підході. Ну, це добре, все вже пережито та забуто. Пізніше вийшла заміж вдруге, але народжувати не поспішала, побоювалася, навчена гірким досвідом. Потім таки захотіла малюка, адже старший син був уже дорослий, народила другого сина. Але із цим чоловіком прожила недовго. Коли молодшому виповнилося шість, ми роз'їхались. Просто він не хотів працювати, по господарству теж нічого не робив, руки не з того місця. А самій все вести на своєму горбі при живому чоловікові мені набридло. Тим паче він став багато випивати. З роботою в нашому селищі ставало дедалі гірше. Усе закривалося, народ роз'їжджався, і я вирішила поїхати в місто. Руки, ноги є, голова теж працює непогано. Улаштувалася працювати вахтою на оптовому складі, платили добре. Старший син відслужив в армії, жив самостійно, молодший залишався з бабусею по чоловікові, моєю свекрухою. А сам чоловік теж поїхав на заробітки та зник невідомо де. Ну, тобто мати його знає, він їй телефонує. А мені це вже не цікаво. Ми з ним дев'ять років тому розлучились. У свекрухи жив ще її середній син.
Брат мого чоловіка, він був розлучений. Дружині з дитиною виявився не потрібен, ось і жив з мамою, до того ж пив по-чорному. Коли я приїжджала додому з вахти, свекруха дуже на нього скаржилась, мовляв, не допомагає, постійно п'є та буянить, коли п'яний, ображає її та мого сина. Вона кілька разів викликала поліцію, але вони його добу потримають і відпускають. Я багато разів з ним розмовляла, щоб він не чіпав матір і мою дитину, адже хлопчик не може дати здачі. Але коли приїжджала в черговий раз, бачила, що нічого не змінюється. А я не могла не їздити на роботу, гроші потрібні, а звідки їх взяти? Син школяр, свекруха пенсіонерка. Усе трапилося за місяць до Нового року. Я приїхала вкотре з вахти. Моральна обстановка в свекрушеному домі залишилася незмінною. Знову поговорила із братом чоловіка. Коли тверезий, він усе розуміє. З доводами погоджується. Але варто лише випити, і він герой. І добре б геройствував з рівними, так ні. Треба свою силу показувати старим і малим. За два дні до від'їзду він прийшов п'яний, як чіп, поліз битися та отримав неабияку відсіч. Я хоч і худенька, але сильна. Тоді він став погрожувати синові. Говорив гидоту, що він житиме під парканом, як собака, і багато чого ще. Язик не повертається все це повторювати. Не пам'ятаю, як у моїй руці з'явився ніж. Потім, уже у в'язниці, я читала висновок експерта. Один удар і одразу в серце. Мені тоді дали сім років. Я багато разів обмірковувала цю ситуацію. Напевно, треба було по-іншому вирішувати проблему, але вже пізно щось змінювати. Було дуже важко. Після в'язниці мені не було куди повертатися. Родичів було дуже багато, але вони вважали за краще забути про мене, навіщо їм спілкуватися зі злочинницею. Старший син зайнятий своєю сім'єю, і це правильно. Нехай у них буде все добре, навіщо йому така мати? Напевно, соромно перед новою ріднею. Молодший так і живе з бабусею. Тепер у них все тихо та спокійно. Щоправда, вона забороняє мені спілкуватися з ним. Я не в претензії, змирилася. Хай і у них все буде добре. Тільки ось прикро трохи. Виходить, нікому я більше не потрібна, а мені лише п'ятдесят. Будинок у мене в селі старенький, з пічним опаленням, роботи немає. Хіба що комусь город прибрати, прополоти. Іноді думаю, може мені податися у якийсь монастир замолювати гріхи? А може...
Хоч менший син передумає, і я йому знадоблюсь, тоді допомагатиму, чим зможу. Намагаюся заздалегідь замислюватися про це. Усе ж таки треба жити далі.